Привіт, народ! Уже скоро вихід найочікуванішої гри, а саме Stalker 2 Серце Чорнобиля. Тому я вирішив зачепити таку важливу для всіх тему, яке залізо обрати для гри Stalker та чи зможе ваш ПК потягнути цю гру на хорошому рівні. Давайте розбиратися. Stalker 2 Серце Чорнобиля створюється на Unreal Engine 5. Це сучасний двигун з купою можливостей, тому розраховувати на те, що слабий комп'ютер потягне цю гру, не варто. На офіційному сайті гри в системних вимогах вказано мінімальні та рекомендовані параметри ПК. Проте, дивлячись правді в очі, на сьогоднішній день чотирьох'ядерний процесор, вказаний у мінімальних вимогах, мало на що здатний у сучасних ААА проектах, а враховуючи те, що це відкритий світ на Unreal Engine 5, то тим більше. Тому для комфортної гри, хоча б на середніх налаштуваннях у Full HD, потрібен як мінімум шестиядерний процесор рівня i5 9600K або Ryzen 3600X. Те саме стосується і відеокарт, які мають менше 6 ГБ пам'яті на борту, просто не потягнуть гру. Відеокарта повинна бути як мінімум Nvidia 1660 Super або її червоний аналог з AMD для комфортної гри на середніх налаштуваннях у Full HD. Що стосується оперативної пам'яті, то часи, коли рівень 8 ГБ пам'яті був достатнім для ігор, вже пройшов, і цього буде недостатньо навіть для низьких налаштувань. 16 ГБ – це самий мінімум, як на мене, який має бути не лише для гри Stalker 2, а й в цілому на сьогоднішній день для роботи та ігор. Адже на сьогоднішній день у мобільних пристроях також нерідко по 6-8 ГБ оперативної пам'яті і навіть більше. Що стосується гри у 2К, то це роздільна здатність, яка стає все більш популярною і поволі витісняє Full HD, у якій мені важко сказати, яка відеокарта чи процесор будуть потрібні для мінімальної гри у Stalker 2. Але з певністю вам можу порадити ПК, який точно потягне це все у 2К на високих налаштуваннях. Отож дивіться, моя збірка у чорно-білому стилі. Як на мене, збалансована під кутом продуктивності, збірка на найближчі кілька років для впевненого геймінгу у 2К. Перше, що я вибирав, це корпус. Я хотів мати просторний та високий корпус, щоб все вміщалося з легкістю, без комбінацій в стилі як його туди запихати. Взяв білий Asus TUF Gaming GT502. Процесор. Процесор я вибрав i5 13600KF. В міру гарячий та в міру голодний до електроенергії, 14-ядерний, 20-поточний процесор, якого вистачить для всього. Материнська плата Asus TUF Gaming B760 плюс Wi-Fi. Взяв її, тому що відеокарта тієї ж фірми і плюс у неї крутий чорний стиль. Звісно ж, можна трішки зекономити та взяти щось простіше, але для мого стилю збірки саме воно. Щодо оперативної пам'яті, то це 32 ГБ DDR5, з частотою 6400 МГц марки G-Skill Trident Z5 RGB. А із основної пам'яті у мене SSD Kingston KC3000 на 2 ТБ, плюс старий SATA SSD на 1 ТБ від Samsung. Відеокарта, на яку впав мій вибір, це Asus TUF Gaming GeForce RTX 4070 Ti. Якби я не купив її ще рік тому, то зараз би взяв 4070 Ti Super, тому що це найкраще рішення для 2К. Для охолодження процесора я вирішив взяти водянку, щоб він працював у комфортних температурах навіть при високому навантаженні. Зупинив свій вибір на білій NZXT Kraken 280 мм. Вона чудово виглядає на фоні чорної материнської плати і має екранчик, де можна вивести показники температури. Докупив 4 білих вентилятори Lian Li SL120 ARGB. А ще два чорні 140 мм вентилятори Be Quiet, які я мав раніше, я перефарбував у білий колір. Блок живлення для своєї системи обрав з хорошим запасом потужності. Це MSI MPG A850G на 850 Вт. Ось такий вигляд має збірка в цілому. При навантаженні у грах в середньому споживає 450-490 Вт енергії. А зараз кілька швидких тестів збірки, на що вона здатна. По-перше, Stalker Тінь Чорнобиля розпаковується всього за 18 секунд, а сама гра у 2К на максимальних видає до 170 кадрів. Але це так, просто для інформації, бо гра 2007 року не може бути показником продуктивності сучасного ПК. 3D Mark Time Spy по процесору набрав 17 500 балів, а в загальному 22 401 бал. Horizon Forbidden West у 2К на максимальних, без DLSS та генератору кадрів, видає чистими 90-100 кадрів на секунду. А з увімкненим DLSS та генератором кадрів результат майже удвічі вищий – 170-180 кадрів на секунду. Metro Exodus Benchmark показав у середньому 151 кадр на секунду без DLSS та RT освітлення. Отож підведемо підсумки. Система такого рівня без проблем порадить собі з усіма сьогоднішніми ігровими проектами на високому рівні, і Stalker 2 тому не виключення. Найголовніше, щоб його нормально оптимізували та не погіршували графіку, щоб той зміг запуститись на слабих машинах. Тож з нетерпінням чекаємо на Stalker 2 і потім будемо його тестувати. А як вийде, то я обов'язково буду робити відео по грі та тести. А у мене на сьогодні все. Усім добра та миру і дякую за увагу. До речі, кому цікаво, можете подивитися ще ось моє відео про комп'ютерний корпус власної роботи, яке я створював по мотивам гри Stalker 2.